До Бога треба тихо говорити, з поклоном і хвалити, і просити. А ми волали в небо і ридали, стояли, бігли, лежачи кричали, кричали про біду, що в Україні, кричали про дитячі пальці сині, кричали про калік, яким лиш 20, кричали, що не хочемо прощатися з життям. І Бог почув, бо ми ще дишем, б'єм ворога, співаєм, вірші пишем, святкуєм свята в темряві, не плачем, будуємо і віримо у вдачу. Не боїмося холоду у хаті. Тепер ми стали всі такі багаті на досвід, віру, посмішку і сльози. Нас не зламають ані орки, ні морози. Нас ЗСУ і Бог всіх захищає. Україна вистоїть і все оце здолає.